Попрацюємо з формулами у Microsoft Word. Створимо формулу за зразком, використовуючи відповідний об'єкт. Вставка, об'єкт. Вибираємо додаток Microsoft Equation три нуль. Символи, які є на клавіатурі, можна вводити прямо з клавіатури. Вибираємо нижній індекс, ще раз. І для того, щоб збільшити зображення, зручне положення стати, ми виходимо із режиму введення формули, клацаючи за її межами. Виділяємо нашу формулу і, перетягуючи за куточок, збільшуємо до того розміру, який нас влаштовує. Повертаємося в режим введення формули, двічі клацаючи на полі формули. Ставимо курсор в потрібне місце для введення знаку дорівнює, продовжуємо введення формули. Для завершення введення формули натискаємо ліву кнопку миші за її область. Створимо другу формулу за допомогою спеціального елемента формули, який є на вкладці «Вставка». Ми можемо скористатися шаблоном, якщо нас влаштовує шаблон, поданий в переліку формула. Якщо нам цей шаблон не потрібен, ми створюємо нову формулу за допомогою відповідної команди. З'являється місце для введення формули, відкривається відповідна вкладка для роботи із формулами. Вводимо елемент з клавіатури. Для того, щоб вибрати індекс, нам потрібно виділити введений об'єкт.
Виділяємо і знову застосовуємо команду індекс. Зверніть увагу, якщо ми почнемо ставити знак дорівнює, він буде писатися знизу. Нам потрібно написати його в правильному місці. Тому ми мишкою вказуємо місце для введення і натискаємо знак дорівнює. Для того, щоб змінити розмір введення формули, в даному додатку необхідно виділити елемент, перейти на вкладку «Головне» і змінити розмір, як і будь-яким символом в Word. Для продовження роботи з формулою нам потрібен дріб. Повертаємося на вкладку «Конструктор», вибираємо потрібний елемент і заповнюємо згідно зразка. Не забуваємо, що щоб вибрати індекс, нам потрібно виділити елемент, до якого ми будемо додавати індекс. Щоб додати наступну букву грецького алфавіту, можна скористатися областю символів. Але в нашому прикладі потрібної букви тут немає. Тому нам доведеться перейти на вкладку «Вставка», відкрити перелік символів і вибрати букву з цього переліку. Якщо ви її тут не знайдете, ви натискаєте кнопку «Другі символи» і в наборі грецьких символів знаходите відповідну букву і додаєте її в ваш документ. Після цього продовжуєте введення формули.
Не вибрали місце. Завершуємо введення формули так само, виходячи з області введення. Інші формули ви вводите самостійно. Зберігайте документ і надсилайте в Classroom.